Сьогодні ми отримуємо систему для надання реанімаційної допомоги новонародженим дітям. Вона важлива для нас, для наших майбутніх маленьких українців, так як є різні проблеми після народження у дітей або важкі пологи, коли потрібно надати негайну невідкладну допомогу. Саме ця система нам дозволить робити це вчасно, надійно і щоб з дитиною було все добре. Це столик з реанімаційними заходами, які проводяться в перші хвилини народження дітей, якщо йдуть якісь ускладнення після пологів або під час пологів. Кожного дня у нас приблизно 8 пологів, буває 12 пологів, бувають такі дні, що більше хлопчиків народжується, бувають такі дні, що більше дівчаток, по-різному. Ну так, пологи йдуть, проходять, тому що багато переселенців, тобто кількість пологів збільшилася за рахунок цього. Молода сім'я народжувала у мене другі пологи дівчинку свою, і потім пізніше тато зателефонував, що є допомога, тата звати Іван, благодійний фонд «Територія Житомир», що є така можливість отримати препарат системи для реанімації новонароджених. Звичайно, ми погодились, тому що це важливо для нас, для наших діток.
І чекаємо представника міжнародного комітету. Буду знайомитись вперше. Представник Швейцарії везуть нам реанімаційний стіл для новонароджених. Це, так мовити, первинна реанімація відразу після народження. Ну, якщо те, що ми очікуємо, це буде у нас, ми будемо дуже задоволені, тому що багато діток зможемо врятувати в перші секунди, якщо в цьому буде потреба.
Варіантом знайти цей прилад, це безкоштовно, і одразу ми всі шокувалися і зараз його привезли. Ми завжди на готові, так. Наші друзі зі Швейцарії, це дівчата Каміла та Бетіна. Ну, вони зв'язані з медичною сферою. Каміла працює сама в госпіталі, її колега з іншого госпіталю подзвонила і сказала, що є в нас вільний апарат в ідеальному стані і майже не користувалися. Вони вже цей госпіталь не потребують. Може, є куди, можливо, передати, або хто, де він буде функціонувати повністю. Тому одразу був зв'язок з нашим партнером гарним, це Свен. Свен Ленц, це благодійна організація Lift Ukraine, Німеччина. І вони також не перший раз нам допомагають, привозять дуже багато, ну, медичного оборудовання, Медикаментів такого формату, і вони зв'язалися між собою. І якраз Свен скинув нам фотографії, в яких ми вже питали у нас тут по місцю, по Україні. І тут же нам дуже допомогли саме фонд «Територія ЮА», хлопці, які знайшли цей медичний заклад, і якому ми змогли зрегулювати і привезти сюди в Україну саме і сюди.
Ми займаємося допомогою військовослужбовцям, внутрішньо переміщеним особам, також беремо участь у різних культурних проєктах. І ми вже якийсь певний час спілкуємося і співпрацюємо з нашим дружнім фондом «Тернопіль». Саме завдяки цій співпраці і друзям з Lift Ukraine вдалося отримати це обладнання. Ми знали, що такого обладнання лікарні ще немає, і також за рахунок внутрішньо переміщених осіб збільшилась суттєво кількість пологів в будинку.
Ну, перш за все, я хочу подякувати за неодноразову і неоднократну підтримку, да, нашого закладу і, перш за все, пологового відділення, яке ми відчуваємо на протязі не вже більше як ніж року. І сподіваюся, що даний апарат буде також рятувати і слугувати на благо життя нашим немовлятам, які народжуються в нашому закладі.